У дві тисячі чотирнадцятому році нам довелося вже виїжджати звідси, mm-hmm. тому що бойові дії саме в Авдіївці. Ми заїжджали в Авдіївку навіть, щось там відбудовували. Я моніторив взагалі-то всі сайти, де можна було е, отримати якесь е, більш-менш стабільне житло. Нам потрібно було знов переїжджати кудись на нове місце. І коли хотілося отримати якесь більш-менш житло, де ми могли б, ну, мешкати, якісь, ну, залишити там свої речі.
Новобасанська громада склала перелік професій необхідних, які спеціалісти потрібні для розвитку. В першу чергу це були лікарі сімейної медицини, а також тренери різних напрямків. Був укладений меморандум, було вирішено, що благодійна організація будує тринадцять будинків для жителів Новобасанської громади, в яких повністю знищене житло. Ну і саме по цьому відбору і потрапив до нас і тренер карате Віталій Зароченцев, тому що це теж було одне із пріоритетних завдань, оскільки в Новобасанській громаді не практично, а зовсім немає позашкілля, тобто немає ніяких позашкільних гуртків, ніяких секцій.
Вся техніка, все є внутрі. Залишилось, ну, тільки зробити комунікації. Зараз у нас біля ста дітей. Ми плануємо приєднатися до однієї з багатьох, багатьох організацій карате кіокушинкай, які існують вже в Україні. І далі вже як філіал цієї організації ми будемо, ну, також брати участь в змаганнях, в атестаціях на пояси, в таборах літніх або зимніх, ну і в загальних всіх е, заходах.